Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Копійочка. Акція продовжується на новорічний декор, знижки до мінус сімдесят відсотків. Також багато цікавих новинок на полицях, тому бажаю вам приємного перегляду. Прикраса новорічна з хатинкою сто двадцять, знижка сорок сім відсотків. чотирнадцять дев'яносто, стрічка кольорова. Гірлянда декоративна п'ятдесят гривень, двадцять вісім лампочок. Прикраси новорічні двадцять п'ять, такий набір сорок гривень. Ялиночка двадцять дев'ять дев'яносто. Кульки золотисті вісім штук вісімдесят гривень. Рожеві десять штук п'ятдесят гривень. Обруч святковий м'якенький, ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Кольорова свічка лед двадцять дев'ять дев'яносто. Навушники для дівчинки дев'яносто гривень. Такі є за шістдесят, з малюнком Мінні Маус сто п'ятдесят. Рукавички дитячі з малюнком, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Такого плану в'язані по п'ятдесят. Рукавички жіночі однотонні, високі п'ятдесят. Зволожувач повітря сто п'ятдесят. Нічник пластиковий кольоровий на пульті, ю ес бі зарядка, ціна двісті п'ятдесят гривень. Свічка куб кольоровий шістдесят дев'ять дев'яносто. Така свічка святкова у склі вісімдесят. Фоторамка шістдесят. Така фоторамка красива без цінника. п'ятдесят дев'ять дев'яносто, золотиста та срібляста. Свічка декоративна шістдесят гривень. Килимок для ванної кімнати зі знижкою, ціна сто дев'ять дев'яносто, прорезинений. сорок на шістдесят. Такий килимок також прорезинений, ціна сто гривень, сорок п'ять на п'ятдесят, придверний без цінника. Такого плану ще є за сімдесят п'ять гривень. Синій гумовий придверний сто двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять сім на п'ятдесят сім. Чохол м'який на унітаз сто двадцять дев'ять дев'яносто. Штора для ванної кімнати сто сімдесят дев'ять дев'яносто, поліестер. сто вісімдесят на сто вісімдесят. Ще є ось такого плану, сіра, також сто вісімдесят. Відро пластикове кольорове сімдесят дев'ять дев'яносто.
Кошик пластиковий для білизни у двох кольорах сто гривень. Прищепки в корзині сто гривень. Устілки для взуття з ю ес бі підігрівом вісімдесят п'ять. Такі тепленькі сорок гривень, шерстяні, дитячі п'ятнадцять. Дорожній набір для сну, маска, беруші та підголовник сто гривень. Сушарка для взуття рівномірне нагрівання, ціна сорок п'ять гривень. Машинка для видалення катишок двісті п'ятдесят. Такого плану ще є за двісті п'ятдесят також. Праска парова дві тисячі вісімсот ват чотириста гривень. Набір для фарбування волосся, миска та щіточки сорок гривень. Набір гребінців для волосся вісім штук, ціна сімдесят гривень. Косметичка зелена з екошкіри сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Така рожева на блискавці вісімдесят. М'які у двох кольорах, також на блискавці, ціна сто п'ятдесят гривень. Екошкіра чорна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Є ще ось така велика кольорова, ціна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сітка для прання взуття сімдесят гривень. Для прання бюстгальтерів сорок. Чохол для одягу сто сорок на шістдесят, сімдесят дев'ять дев'яносто. Пакет вакуумний тридцять п'ять. Коробка для зберігання речей сто дев'ять дев'яносто, двадцять шість на тридцять три сантиметри. Червона та рожева. Такого плану коробка на липучці п'ятдесят гривень. Дитяча сто двадцять дев'ять дев'яносто. сімдесят гривень. Розмір чотирнадцять на чотирнадцять. Коробка на декілька відділень тридцять на тридцять, ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Коробка для зберігання речей вісімдесят. Коробка тканина з малюнком. Ціна зі знижкою вісімдесят гривень. Дитячий рюкзак у двох кольорах двісті п'ятдесят. Сумка дитяча м'яка двісті п'ятдесят. Гаманець молодіжний у двох відтінках сто п'ятдесят гривень. Такий ще є котик за сто п'ятдесят. Чоловічі, коричневий та чорний шістдесят дев'ять дев'яносто.
Чорна бананка спортивна сто гривень. Дитячі сумочки силіконові мають довгий ремінець сто двадцять дев'ять дев'яносто, сімдесят дев'ять дев'яносто, гаманець брелок дитячий. Сумка з екошкіри защіпається на кнопку двісті гривень. Сумка бананка, м'яка екошкіра сто двадцять дев'ять дев'яносто. Такі сумочки у двох відтінках, три відділення вісімдесят. Сумка шопер з малюнком, біла сто гривень і є ще чорна. Дитяча сумка кольорова на затяжках двадцять дев'ять дев'яносто. Сумка для взуття. Чоловіча через плече двісті п'ятдесят. Ще ось такого плану є за сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Маєчки дитячі, котонові сто двадцять дев'ять дев'яносто. Трусики по п'ятдесят гривень. Топ кольоровий на бретелях сімдесят. Жіноча білизна мереживо, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Накладка силіконова невидимка вісімдесят. Піжама жіноча, футболка та шорти двісті п'ятдесят гривень. Бюстгальтер сто п'ятдесят. Топ жіночий однотонний з нашивкою сто вісімдесят. двісті п'ятдесят набір білизни, трусики та топ. Бавовна та еластан. Дитячі колготки сімдесят два відсотки бавовна сто п'ятдесят гривень. Тоненькі на сорок ден білі шістдесят дев'ять дев'яносто. Жіночі на двадцять ден п'ятдесят гривень, сто двадцять дев'ять дев'яносто на двадцять ден. Шкарпетки з новорічним принтом сині, червоні, зелені по двадцять гривень. Зимові м'якенькі шістдесят, дев'яносто три відсотки поліестер. Світлі вісімдесят відсотків бавовна сорок дев'ять дев'яносто. Зимові чоловічі вісімдесят відсотків бавовна п'ятдесят гривень. Жіночі гетри сто двадцять дев'ять дев'яносто. Тапочки дитячі у двох кольорах двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Такі ще є дитячі м'якенькі двісті п'ятдесят. Жіночі відкриті двісті двадцять дев'ять дев'яносто. На цьому у мене все. Всім вдалих та економних покупок. На все вам добре!